Я хочу миру, я хочу миру в Україні. Я хочу жити, що
Добрий день. Е, Сьогодні ми даруємо вам е, голуба миру, щоб він завжди вам нагадував, що мир існує і він скоро буде.
Дякую. Я бажаю найшвидшої перемоги Україні і всім миру!
і забути цей страшний сон, його забути. Я хочу миру, я хочу жити, я хочу миру, я хочу жити, я хочу миру, я хочу поле в долоні взяти.